Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося. Е, говорять, що у нас в Україні критичний запас пального і нам треба надходження нафти і нафтопродуктів. Е, якщо це не буде налагоджено це надходження, то нам ну, десь на тридцять днів максимум вистачить е, бензика. Тому давайте взагалі перевіримо це твердження. Як вирішиться питання на рахунок пального, запасу пального в Україні? Як вирішиться питання, якщо є ці складнощі з пальним, як будуть вирішені ці складнощі по запасу пального в Україні? Та врівноважать ситуацію. Будуть допомагати, я так розумію, знайдуться, ну, по магу можливості цю ситуацію врівноважити. І якби, ну, буде шанс, ну, пиши мені п'ять пентаклів. Буде шанс змінити ситуацію, навіть якщо вона складеться критичною, ну, тобто, якщо вже поговорять про те, що, в принципі, там, да, якийсь дефіцит спостерігається, то а, по, по суду, в принципі, ця ситуація зміниться, тому що це в якомусь, якомусь сенсі також циклічність, і з п'ятірки пентаклів буде шанс вийти, вирулити з цього всього за рахунок того, що допоможуть стабілізувати ситуацію. Відкрий мені страшний суд. Ну, допоможуть. Дивіться, десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів стабілізують ситуацію, вийдемо ми з п'ятірки. Тому, якби, я не бачу тут якогось критичних якихось моментів. Про що маг? Ну, типу, знаєте, якщо закидують, що ситуація нікуди не рухається, і що вона стоїть на паузі, і що, типу, ой, що робить, що робить, то це, якби, ну, іль, ну, ілюзія. Є, є інструменти зрушити цю ситуацію. Тобто, ну, е, співпраця ведеться, якби, все налагоджено. Тобто, ілюзія... Ну, ілюзія зупинки, тобто нічого не зупинилося, розумієте? Ми нічого не вичікуємо і не перечікуємо. Ми е, працюємо над тим, щоб урівноважити цю ситуацію. Ну, опиши мені оцей шанс по тузу пентаклів.
Рицарь кубків, четвірка кубків. Допомога буде нам надана просто. Те, що вже себе віджило, наприклад, по четвірці кубків, те, що вже не працює, наприклад, ну, можливо, якісь постачальники, які нам постачали цю нафту і нафтопродукти, можливо, якби просто з якогось, знаєте, іншого істочника буде взято, буде надходити ця допомога. Тобто фізично може просто змінитися постачальник в такому сенсі. А ну, пиши мені чотири кубка. Ну, від одного відмовилися, до іншого навіть почали рухатися. Те, що, те, що, здавалося, зв'язувало руки, е, по колесу фортуни зазнає змін. Тобто, ну, ми рухаємося в цьому питанні від одного моменту до іншого. Тобто те, що віджило себе, е, знайде допомогу просто з іншої сторони якоїсь. І те, що е, зв'язувало раніше руки, воно якби по колесу фортуни також циклічно зміниться. Тобто безвиход, це не безвихідна ситуація, якщо хтось там уже говорить за те, що давайте будемо запасатися велосипедами, типу бензину не буде, все пропало, все пропало, то це не так. Над цим працюють, зупинки ніякої немає, врівноважать цю ситуацію по помірності і буде шанс змінити ситуацію, навіть якщо будуть, ну, знаєте, якісь намьоки на те, що от приближається кризис, прямо от все одно з цієї кризи ми вийдемо. І вийдемо достатньо впевнено. От тут дев'ять пентаклів, десять пентаклів, сонце, ну тобто, що може бути краще. Тому е, я не бачу тут ніякої кризисного положення, я тут ніякого не бачу. Знайдемо вихід і врівноважимо ситуацію, все буде добре. Це якщо хтось дуже хвилюється, що не буде бензину знову. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!